Мілітарний спадок князя і короля Данила Романовича можна оцінювати по-різному. З одного боку, він використовував важкоозброєну кавалерію, тобто вдавався до тої самої тактики, як і інші тогочасні руські князі, але водночас він довів цю практику до певного максимуму, тобто витискаючи із такої тактичної, стратегічної підготовки кінних воїнів, він намагався максимально використати всі їхні сильні сторони на полі бою. З іншого боку, існують також певні новації, які так чи інакше можна прив'язати до імені князя і короля Данила Романовича. Насамперед йдеться про використання самострілів або арбалетів, які у галицько-волинському війську ставали досить такою звичною зброєю. Йдеться також про використання запозичення певних східних елементів озброєння, як захисного, так і, власне, наступального, тобто використання, наприклад, шаблі як холодної зброї або шкіряних кояр як захисту для коня, для коней. І також йдеться, зокрема, і про використання особливих веж, донжонів, як таких символів влади князя і короля Данила Романовича, а також його наступників над підкореними землями. Власне, ця практика була запозичена, напевно, що від Тевтонського ордену, чи принаймні із німецьких князівств, де над новоприєднаними територіями зводилася окрема вежа, так, і вона ставала мілітарним символом і водночас укріпленням, яке забезпечувало панування над новою територією. Тож, як бачимо, спадок князя і короля Данила Романовича справді різносторонній, і тут варто згадати, що загалом діяв і жив князь Данило і король Данило за вкрай несприятливих обставин, тому сама його військова діяльність, коли він зміг перемогти численних опонентів і численних конкурентів, ось ця військова його діяльність, як для епохи середніх віків, цілком може вважатися зразковою.